І так, дорогі підписники, всім привіт. Стосовно пилки Zomax zm 6510. Так, перше. Ця пилка прийшла мені на 1,5-2 місяці від магазину sadovodkyiv.com.ua на тести. Я її обкатаю. Я хочу подивитися, як рідна шина в комплекті оця орегоновська попрацює, цеп. Потім подивимося на знос зірочки. Пізніше подивимося вінець, як там з'їдається він, чи якісний, чи що підходить. Подивитися, чи повітряний фільтр не як забивається, пропускає він тирсу, впускний колектор карбюратора, який в неї розхід палива, наприклад, там вищитаю на одну мотогодину, як вона заводиться, як вона ріже після обкатки. Значить, на пилці написано 40 мл, чи той 40 одиниць бензину на одну одиницю масла. 40 літрів бензину на літр масла. Ось літр масла, таке беру розливне масло. Садовод Київ com.ua Олександра Юрійовича. Олеомак Прозін 2. 200 гривень така бутилка, якщо не помиляюся. Далі. Пропорція смішування бензин масло. Нова бензопіла. Ось пише 20 часов. 30 к 1. Потім, як ви, ну це наприклад, 20 бачків можна взяти, там 700 мл бачок. Якщо ви, наприклад, 20 бачків при такій пропорції, потім переходимо к 40. 30 мл. Чи той пропорція 30 до 1, це <clears throat> приблизно 33 мл на літр бензина. Ну, буду 30 лить. Я лью 30, наприклад, цього масла шприцем. Ось такий в мене шприц 20 кубовий із шлангом. Півтора шприця на літр бензин 95-й. Зараз на заправках такого нічого нема. Або шмурдяк, газолін із спіртом і ще з якоюсь матюхньою. То я беру на шелі або на око.
Ще хороша заправка UPG. Але далеко їхати до неї. На Шелі беру 95-й бензин, не випарив, обичний бензин 92 немає у зв'язку з війною. Це така порція. Зараз заведемо, подивимося обороти. І подивимось, що у нас тут ще пише. Пише, що карбюратор Вальбро. Далі максимальне число оборотів 12 тисяч. Так, вага і 5 і 9 на щось вона, я важив 5,6, значить тут неправильно щось написали. Не може бути, щоб електронний кантор дурив на 300 грам. Далі. Ёмкость масляного бака 350 мл, ёмкость топливного 700 мл. Інструкція на російській мові. Так. Що такого далі? Об'єм 64 кубіка у оцій пилці. А пилки 60 або 60-10, 60-20, 59 кубиків. Це так само, як у Штіль 361, 360 чи 0,36 і 362. Діаметр царі, скорость холостого 3000 обертів. От зараз і побачимо, як насправді в неї скільки обертів за допомогою електронного тахометра.
Звір машина, звісно. 3000 і більше плаваюче холостий хід. А от бачите, максимально чітко вистроєний на заводі. 12 тисяч вона набирає. Це дуже приємно, коли карбюратор так ловко настроєний на заводі. В процесі експлуатації ми подивимося, як що і до чого. Чи будуть більше оборотів, чи менше. Буду крутити болти, якщо до цього дойде, і буду казати, скільки що я збільшив чи зменшив. Ось так. Хочу дослідити цю пилку в усіх відношеннях, щоб потім ніхто не казав, що такої пилки в інтернеті ніхто не знімав і ніхто не робив якісь дослідження із ціллю огляда. Так що, друзі, дякую вам за прогляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Велике сердечне дякую Олександру Юрійовичу sadovodkyiv.com.ua за придбану техніку на відео огляд.